Всім привіт, це ITrans Motors. Будемо вам показувати Q7 в престижі. Вона в коричневому кольорі. З цієї машинки вижили максимум. Тут є все необхідне для їзди, для комфортної їзди, для кайфування від цієї машинки. Так, це 17-й рік. Тут у нас 3,0 бензин, машинка з Америки, вона обслужена від А до Я, тобто ніяких нюансів у вас з нею не буде. Ви її купуєте, сідаєте, їдете і ще з пару років так точно до неї нічого ніде не дивитесь. Що у нас по машинці? Вона семимісна. Відкрию вам, покажу об'єми багажника. Він дуже великий, тому що це Q7, вона сама по собі дуже велика. Тут у нас складні третій ряд двох сидінь. В них, до речі, вони так електро складаються, так само і розкладаються. Так, багажник вмісткий, тут нема що говорити. По другому ряді сидінь. Тут у нас є шторки. До речі, є дотяжка до всіх дверей, зараз покажу. Тут у нас преміальна акустика, вона в такому коричневій шкірі, дуже-дуже гарна. Передні сидіння особливо дуже гарні і комфортні. Ось так все це виглядає. Там також шторка, зверху люк і панорама. Задній клімат у нас присутній, звісно що. Буду вам, до речі, тут ще є у нас така штучка. Все для людей, комфортно. Далі показую вам, перше покажу дотяжку. Ану, дотягнулась. Давайте тут спробуємо дотяжку. Дотягнулась, молодець. Є сліпі зони, камери 360, парктроніки, це все без питань. Тут у нас пам'ять сидінь, повний пакет склопідйомників, регулювання дзеркал. Знову ж таки, преміальна акустика, Q7. Так, тут у нас масаж, електрорегулювання сидінь, підігріви, обдуви, максимальні сидіння, які тільки можуть бути, вони дуже комфортні. Тут у нас є бокова підтримка, вони в коричневій шкірі. Так, мультикермо. Давайте я вам сяду, покажу. Мультикермо, мультимедіа у нас виїзна. Заведемо машинку, подивимося, що у нас виїхала наша мультимедіа. Так, що по ній? Вона вже перешита. Покажу вам меню. Телефон носій радіо не русифікована, вона на українській мові. Покажу вам навігацію. Також все перешите. Тут у нас коробка автомат. У нас тут передній клімат, як я казала, підігріви, обдуви, не забуваємо. Заводиться з кнопочки старт-стоп, 214 пробіг, до речі, нам показує. Тут регулювання панорамою, бік пасажира.
І покажу вам, як працює двигун. До речі, за проекцією ще скажу. Зараз, можливо, намацаємо її. Є видно, проекція присутня. Все працює справно, без нюансів. Тут є адаптивний круїз. Покажу, як працює двигун. А салон? Тому приїжджайте, оглядайте, беріть на тест-драйв, беріть на якісь ваші огляди, беріть на любе СТО в Стрию, ендоскопія, перевірки. Ми будемо тільки за, щоб ви впевнились, що машинка в ідеальному стані. Це місто Стрий, вулиця Львівська, 186б. Будемо вас чекати.